З Великоднем, Валюся! Спасибі, Надюсю! Вас теж, мої дорогі друзі, з Великоднем. Третій сезон та самої злої сусідки буде вже скоро закінченим, і це, напевно, буде вже фінал. Ну, тому що я не знаю, що вже писати у сценарію, да. Я просто не знаю, да, я бабка, тому що це та сама зла сусідка, Великодня серія. Побачимося у дуже великому відео про саму злу сусідку, який буде новий серіал, що буде в ньому нового. І ще я зробив телеграм-канал про мій канал. Я буду там розказувати про ту саму злу сусідку, що буде виходити. Там, я не знаю, все, що завгодно. Всім до побачення і